До речі, вже тринадцятого квітня на Fastcup турнір з призовим фондом в тисячу доларів і подарунками від ggdrop. Збирай команду, відправляй заявку і вривайся в битву. Посилання в описі.
That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Так, і ми продаємо. І на сьогоднішню серію в нас який баланс? п'ятсот тридцять п'ять ігрової валюти. Це просто капець. Я не знаю, що з такою сумою робити. З одного боку, хочеться багато цих відкрити і все в апгрейд, а з іншого хочеться є-, якийсь кейсик дорогий відкрити. До речі, на цей нас не вистачає. А скільки в нас бонусів вистачає на цей? Ні, не вистачає. Ну ми поки не будемо чіпати, тільки в екстреному якомусь випадку. Можна це відкрити за п'ятсот. Можливо, пощастить нам. І випадає Фамаса. Це скільки? О. От ми, от ми повернулись до балансу <laughs> того, який в нас був. М, Давайте Angry Birds, шість штук. М, шість штук, так. Чи скільки? чотири. Давайте чотири штуки. І все це спробуємо апгрейднути непогано. Так, це скільки? двадцять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Ну, це непогано дало. Ну, це може відкрити. А давайте, а давайте. Дуже дорогий кейс. І... Ні, це скільки? О боже, це сто двадцять. Як же збриває. Так, двадцять ставимо на ікс десять. М-хм-хм, М-ка. Емочку можна видати мені. Чисто так. І це схоже, але дуже сильно, бачите, прокрут буде. Це явний прокрут. І це на ікс десять теж. Ну, типу, на якийсь... А що тут цікавого є? Ну, можна оце поставити. Не дуже це і цікаво, але якщо випаде, буде приємно дуже, тому що так баланс злитий. Це схоже, але буде гальму... буде дуже гальмувати в кінці. Ой, як же ти гальмуєш? М-м- Ми в секунду злили весь баланс, якщо що. Так що краще не заграватись, а взагалі краще дивитись ми просто мої відео. Так, ну хочеться з одного боку ще раз all-in зробити. А давайте. Давно не видавав all-in, можливо, зараз поверне нам все. Ш... Ні. А, ладно, гарної якості. Бо він є за п'ятдесят, по-моєму. Давайте відкриємо один Ерік Картман оцей. І, ну, це не окуп. Окей. М-м, відкриємо за сімдесят п'ять ігрової валюти тепер. Ну, блін, а нас поверне сьогодні чи ні? Це скільки ФАМАС? сімдесят один, боже. М-м, давайте Angry Birds відкриємо ще. Оцей чи може оц... Давайте оцей відкриємо. Не грузить. От. Відкриваємо.
Ну давай, ну ти ж можеш видати. Це скільки, я не знаю, це дуже... Так, це дуже дешево, звісно. А, це ж так зрозуміло, що це дуже дешево. Plants versus. Zombie. Ну, оце ще мене бісить те, що дуже повільно кейс відкривається, ладно. Будь ласка. Це скі... Це дуже мало. Щось... м- Ні. дев'яносто. Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Погано. Погано. <laughs> Що я вам хочу сказати. Так, ну це не око. А, ні, це око фая, ладно. сорок сім. Як нам камбекнути? От питання. Може, якийсь скінчик хоче зайти, типу, от два ми таких відкриємо за тридцять вісім, і, можливо, якийсь на п'ять відсотків зайде нам, або щось круте випаде хоча б. Ого, круте. Так, ну, в ці скіни я навіть вірю, що якийсь може на п'ять відсотків зайти. Ой, от. Та, блін, швидше. От п'ять відсотків. М, ну, це, типу, мені без різниці. Давай. Не може це зайти, а це... А випало, бачив по прокруту, по паттерну прокруту. Якщо що, я не бачив, якщо випаде. Почекай. Прокру... <laughs> Ну, звісно, така маленька зона. І ще не може, просто не хоче нічого камбечити. М-м-м, сімдесят три. Від... Давайте те, що ми ніколи не відкривали, може воно видає. Це за сорок дев'ять. Це скільки? Ну, це окуп. А, ні, це навіть не окуп. Це навіть не окуп. тридцять п'ять. Будь ласка. Зараз. Ну ні, ну сп... чому справа не може випасти? Я реально не розумію іноді ці кейси. Ще раз тридцять п'ять. Ну, це якась зливна серія. Ладно, хоча б не майнфрейм оцей за копійки. М-м, підемо Angry Birds. Від... А, не вистачає, ладно. Тоді биканув сильно дуже. Руїн... Руїнический оцей. дев'ятнадцять. Просто видай П дев'яносто Азімов. Це скільки? О, сімдесят два. Почекай, є контакт? Може є контакт якийсь? І може випаде отут два нормальних скіна, я їх на десять відсотків закину? Будь ласка. Можна. Ну це, ну це фігня, але трошки краще, окей. Цей ставимо на... Ну, на ікс десять два скіна поставимо, в принципі, мені без різниці. М-м, можна Глок. Я все одно мені прийдеться його продавати, тому що я буду в жорсткому мінусі, і це у нас не випадає, дуже сильно крутиться. Ця штучка. М-м, ну, давай, давай, хоча б щось випаде.
Будь ласка, загальмує, так? Ну да, в кінці дуже сильно гальмує, це прям видно. А! Ви... Sorry. Випадає. Значить, е, я вибачаюсь перед всіма, я не знаю паттерна. Так, сто вісімдесят чотири баланс. Тому краще відкрити сімдесят п'ять один. Його поспокійніше буде відкривати, бо є в запасі. Це скільки? Це вісімдесят. Тепер дивіться, дав невеличкий цей, ну якби плюс, і по теорії можна відкрити зараз, наприклад, цей, і він дасть теж невеличкий плюс. Так, це ж так працює. О, почекайте, а отут пауза. Можливо, нам треба сходити. Знаєте куди? В апгрейди. А продасться? А, все, в мене сайт завис. М-м, може, знаєте, як зробити? Просто так чотири рази за сто сорок. І спробувати апгрейди поробити якісь. А можливо, ще й нас окупить. Ні, нас не окупає. А, всі сподівання на апгрейди. По, де, по ікс десять. Так. М-м- Будь ласка, випаде. Будь ласка. Треба випадати. Треба зараз або ніколи. Це схоже прокрут. Це прокрут. М, тридцять один, ікс десять. Галіл. Чи що поставити? Давайте поставлю Дігл. Ну давай, не підведи. Ні, гальмує. Чи не гальмує, почекайте. А я оновив. Ні. Е, так, ікс десять. Ставимо на цей же Дігл. Будь ласка. Можеш випасти один раз Дігл мені, щоб ми відкамбечили. Це дуже схоже. Почекай. Це прям дуже схоже. Ні, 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 прокот, прокот це. Ой, <laughs> наш стул трошки рипнув. Всі сподівання на нього. Всі... Ні, не випадає. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.